Вітаємо всіх на нашому каналі. Сьогодні у нас Passat B4, легендарна машина. Проблемка така: пробило було прокладку і, як ми бачимо, масло попало в антифриз. Зараз уже проблема устранена, але потребує промивки системи охолодження. Зараз ми підключаємося, вимиємо все, також вимиємо радіатор пічки і знімемо бачок, почистимо бачок. Підключились до системи, почали чистку і відразу потік радіатор. Полізли до радіатора, зараз зняли його. Ситуація наступна. Був удар у машині, як ми бачимо, якою дугою радіатор. І із-за удара ця бокова частина вийшла із пазів, як ми бачимо тут. І воно вже тут давно протікало. Людина тільки купила автомобіль, так що ще не знає його всіх проблем. Але пробило прокладку. Зараз наступним іде радіатор. Поїхав замовляти. Будемо міняти. Будемо дивитися, що далі машина викине. Ну, старенький автомобіль, що ж зробити. Але ще поїздить, як кажуть. Поки зняли радіатор, замовили радіатор, підключились до промивки. Як бачимо, отака ситуація, коли в антифриз попадає масло. Така похожа на згущене молоко. Зараз будемо вимивати все це. Так, закінчили ми промивку системи Volkswagen Passat B4. Нагадаю, що тут було пробой прокладки основної головки і масло попало в антифриз. Все вимили, все чотенько. В процесі виявилось, що радіатор теж тече основний. Замінили його. І зараз маємо чотенько рожевий антифриз. Видно все гарно, все працює. <clears throat> Нагадаю вам, що ми знаходимось в Борисполі, промиваємо радіатори пічок, системи охолодження автомобілів будь-яких марок, типів та моделей. Можете нам зателефонувати або написати в месенджер, або в будь-який інший, там Viber, Telegram.
Чекаємо вас у нас, якщо у вас є проблеми якісь. Чи може хочете просто замінити апаратним способом антифриз з бистрою промивкою системи. Є також така в нас послуга. Телефонуйте, чекаємо. До зустрічі. Слава Україні! Слава Збройним силам України!